Не, ну задумка, конечно, на миллион.
Любиш мене дивувати, ти любиш мене розглядати, ти любиш мене роздягати.
Очима. Поплавала наполовину.
Я.
Наче гаряча лавина.
Подумав про тебе, раз накриває, так що все палає.
Ми замерехтіли знову.
Подумав про мене, адекватність втрачаю і міцно качає.
Моє тіло знову.
Я люблю тебе дивувати, я люблю тебе нервувати, я.